Стрілянина у Боратині під Луцьком. На будівництво приїхали люди у камуфляжі.
Люди, які приїхали, нам нічого не скажуть.
Робітники, котрі працювали на будові, кажуть, мовляв, працівник ТЦК почав в них стріляти.
Чого питаю, бо
Приходить чоловік, кепка із барсеткою. Я тако сидів, отак як я зараз сижу, він приходить і сказав: "Так, пацани", до нас матом, "работає альфа", почав мене копати, як би спихнути з лестниці. Другий перед ним, той, що стояв, починає балончика і мене запшикувати. Бачите, ось, я запшикати, тут лице все повністю все запшикував. Другий достає пістолета, починає стріляти. Я співаю побачити, що пістолета відбиваю і забираю другою рукою балончика. І тоді почалась потасовка. Далі він біжить з тим пістолетом.
Куди стріляли пістолетом?
Він целився в мене. Целився в мене. Я на, як то кажуть, це самооборона.
Постріл був.
Постріл був. По мені було три постріла.
Той виймав балончика і почав отако кругом, а другий газа, бо дихати важко було. І той ми почали втікати сюди, він почав стріляти отут. От одна гільза.
Щось при тому казав, якесь попередження. Що стріляє, попереджав?
Нічого, нічого, от одна гільза лежить. Вон там друга лежить. Вон гільза.
Люди викликали поліцію. Подробиці цього інциденту дивіться вже у наступних випусках.